На даний момент відбулося е, перше, що я хотів би сказати, це зустріч виконуючого обов'язки прем'єра-міністра України Арсенія Яценюка із главами держав та урядів країн Європейського Союзу. Е, в цьому контексті я хочу сказати, що сторони обговорили, е, перше, це напружене становище в Криму, якому дали характеристику як українська сторона, так і європейська сторона, що це є агресія, це є вторгнення. На моє запитання до Арсенія Яценюка, чи не вважає він, що те, що Україна зволікає і не дає симетричної відповіді російському агресору, на це Арсеній Яценюк відповів, що якщо ж вичерпаються можливості вплинути на Володимира Путіна та його уряд дипломатичними шляхами, політичним, за, за допомогою політичного тиску, звісно, Україна буде переходити до, до таких кроків, щоб агресора вигнати із Криму і захистити Крим. Знову ж таки, він підкреслив при цьому, що, можливо, ця агресія була одним із планів Путіна для того, щоб не е, після підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом та е, договору про вільну торгівлю із Європейським Союзом, е, західний інвестор не піде в Україну, оскільки, звісно, він побоїться йти в ту країну, е, вкладати гроші, по території якої розгулюють російські озброєні військові. Як сказав Яценюк, будемо рухатися в двох напрямках. В напрямку зближення з Європейським Союзом, а також в напрямку зближення і плідної співпраці з Північно-Атлантичним Союзом, від якого можна чекати в скрутну хвилину, як це трапилось тепер із Кримом, чекати військової або принаймні лоджистської підтримки. Стосовно підписання угоди про асоціацію, Арсеній Яценюк зазначив, що це слід робити негайно вже, і, можливо, це навіть сторони досягнуть домовленостей, що підписання відбудеться ще до президентських, ще до президентських виборів.
Grom T V!